Всім привіт! Життя в селі вас вітає! Сьогодні в нас малиново-яблучний день.
Купила більше двадцяти кілограмів малини, два відра яблук, і це все потрібно дуже швидко переробити, тому що малина, вона ні грамулечки не стоїть. Тим більше на дворі жарко. В планах в мене компот в морозилку і варення.
На трилітрову банку кладу приблизно два стакани малини, два невеликих яблука, стакан цукру. То все заливаю кип'ятком, закатую і приблизно на добу під одіяло. Все, на цьому моя робота закінчується. Я не бовтаюсь, не зливаюсь, не запарюю нічого. Закатала під одіяло і на тому до побачення.
Такий компот прекрасно зберігається, прекрасно він стоїть до тих пір, поки його не вип'ють. На смак він дуже смачний, ароматний, мабуть, один із моїх улюблених – це малина яблуко. В кого заготовка малини ще попереду, наполегливо рекомендую спробувати і заготувати собі декілька баночок такого компоту. Поки закипає вода, я встигаю наготувати партію банок і паралельно роблю наступні заготовки. Так ось декілька пакетиків я заморожую цілою, для чого не маю поняття, тому що в основному я використовую саме пюре. Але якщо мені його не вистачить, то ця малина потім розморожу і також буде мені, скоріш за все, пюре. Для пюре я проварюю малину, просто щоб вона закипіла, вона тоді стає рідшою і набагато легше її отако партіями потім потрошку перетираю.
Страшенно не люблю цієї процедури, півдня стояти, тертися з тею малиною, але малиновий зефір, малинові тортики – це дуже безмежно мені це подобається, тому ця процедура для мене просто неминуча.
Ну і на варення також потрібно перетерта малина. Третій лоток е, пюрешки поїде зараз також в морозилку до двох попередніх, лишається тільки варення. В каструлю відправляю нарізані кусочками яблука, проварюю їх до готовності і далі, як кому зручно, можна просто перебити блендером. А якщо ж все-таки якісь кусочки маленькі шкурочок будуть крепко заважати, тому можна перетерти просто це все діло на сито.
Далі додаю уже перетерту малину і цукор. По пропорціях конкретно в мене чотири з половиною кілограми яблук, два і три малини і чотири кілограми цукру. Як постфактум хочу сказати, що цукру можна було б і три з половиною, мені здається, того було б достатньо повністю.
А взагалі для того, щоб варення було густею, потрібно яблук в два рази більше, ніж малини, а цукор можна регулювати за смаком. Так виглядає варення після п'ятнадцяти хвилин, як воно закипіло. Пінку буду знімати в самому кінці, тому що це пектин, і так варення буде краще гуснути.
Варення потрібно помішувати час від часу, тому що воно пригорає, в принципі, як і будь-яке інше варення.
Ось пройшло вже годину двадцять з моменту закипання, все, я його виключаю і буду розливати по стерилізованих баночках.
Всього з даної порції у мене вийшло дванадцять півлітрових баночок. Одну баночку ми залишили відразу, щоб з'їсти. На наступний день варення вже дуже густе, воно прекрасно підійде в випічку, воно не буде витікати і до того ж воно дуже смачне.
На цьому з малиною я закругляюсь, і ось такий результат у мене вийшов. Саме головне, ради чого то все затівалося, це малинове пюре. Тому малиновому зефіру, медовику і іншим десертам бути. Якщо, звісно, знайду на то час, який, на жаль, не купляється і не заморожується. Підтримайте наш малесенький канал своєю підпискою.
Заморожується.
Всім дякую за перегляд, мирного неба, Божої охорони і до нових зустрічей!